Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, з вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов і наш фейк-контроль. Нову хвилю кібершахрайств фіксують провідні ай ті-компанії світу. Хакери почали використовувати генеративний штучний інтелект для створення фішингових сайтів, які візуально вже не відрізнити від справжніх сторінок входу Microsoft, Google, Apple. Навіть двофакторна автентифікація вже не перешкода для зловмисників. Усе, що їм потрібно – змусити вас ввести свій пароль на підробленому сайті, підробленому за допомогою штучного інтелекту.
Ситуація загрозлива тим, що шахрайство тепер не кустарна атака, а масштабована розумна технологія. В хакерів з'явився інструмент, який дозволяє масово і реалістично підроблювати сайти для крадіжки акаунтів. На цьому тлі Google та Microsoft вже публічно закликали користувачів переходити на Passkeys – безпарольну автентифікацію за допомогою біометрії чи пін-коду пристрою.
Як розпізнати фейковий сайт, чому навіть двофакторна автентифікація більше не є гарантією безпеки нашого профілю у соцмережі і які прості дії можуть убезпечити ваші акаунти в соціальних мережах? Про це ми розпитали Олександра Пирожкова, експерта медіаграмотності у громадській організації «Детектор Медіа». Отже, перед нами кібершахраї, озброєні штучним інтелектом. Як вони атакують і на що полюють ці нові технологічні зловмисники?
Microsoft, Google і взагалі такі великі компанії, якщо вони попереджають про хвилю шахрайства, значить, ця хвиля дійсно велика. Хоча насправді шахраї доволі часто користуються іменами великих компаній, такі як Google або Microsoft, власне, для того, щоб люди більше довіряли їхнім спам або, власне, шахрайським пропозиціям. Цього разу суть полягає в тому, що хакери, використовуючи генеративний штучний інтелект, створюють копії оригінальних сайтів. Відповідно, шахраї займалися цим і раніше, просто сьогодні за рахунок існування доступних нейромереж це робити набагато простіше. Тож тут суть саме в тому, що шахраї надсилають, власне, начебто офіційні листи з посиланням на начебто офіційні сайти, де користувачі, власне, які не розпізнали, що це не справжній сайт, можуть залишити свої справжні логін та пароль, таким чином надати доступ шахраям до свого справжнього аккаунту, тому що фактично всі ці дані, логін, пароль відправляються не на сервер там Google або Microsoft, а одразу в базу даних шахраїв. Відповідно, у шахраїв мета одна, можливо, не завжди, але в більшості випадків вона дійсно така. Шахраї намагаються заробити таким чином гроші. Тут є кілька варіантів. Якщо шахраї здобувають доступ до нашого аккаунту, то вони можуть безпосередньо використати для своїх потреб нашу картку, яка прив'язана до аккаунту, відперевести гроші на свою картку або буквально їх на щось витратити. Або ж, якщо, допустимо, до нашого аккаунту не прив'язана жодна банківська інформація, фінансова інформація, тоді шахраї можуть збирати, власне, такі зламані масиви даних і ці масиви потім так само продавати. Або, власне, продавати конкретно доступ до нашого аккаунту певним зацікавленим людям. Словом, варіантів багато, але в більшості випадків дійсно мета – це заробити гроші.
Відрізнити підроблений сайт стає дедалі складніше, іноді це буквально копія оригіналу, навіть у дрібницях. На що варто звернути увагу, аби помітити, що твій пароль запитує сайт підробка, пояснює експерт громадської організації «Детектор Медіа».
Дійсно, таким найбільшим показником є, власне, ю ар ел-адреса. Сьогодні дійсно можна створити повну, прям ідентичну копію сайту, і при цьому, вірогідно, він навіть матиме повний функціонал. Але це теж, до речі, може бути ознакою, що це не справжній сайт. Відповідно, якщо ми спробуємо повзаємодіяти саме з цим сайтом і натискаючи там на інші кнопки, окрім поля логін та пароль, нічого не працюватиме. Або ще може бути інший варіант, коли ми, наприклад, взаємодіємо з сайтом, натискаємо на різні кнопки, нас перекидає дійсно на оригінальний сайт. І тут дуже важливо звернути увагу на те, чи змінилася ю ар ел-адреса у нас внизу. Тому дійсно найбільш таким надійним показником тут є ю ар ел-адреса. На неї треба звертати увагу, відповідно дивитися, чи збігається вона взагалі з оригінальною і чи немає там якихось підозрілих символів або що. Також на що можна звернути увагу, це, власне, мова. Тому що, якщо, наприклад, ви користуєтеся сайтом, умовно кажучи, з вашим аккаунтом Google або з вашим аккаунтом Microsoft, там одразу є автоматичне налаштування мови. Допустимо, у вас це українська мова. Відповідно, коли ви відкриваєте шахрайський сайт, сайт може бути російською або англійською. Це теж може насторожити і бути додатковою такою ознакою, щоб перевірити, чи дійсно це правда.
Навіть двофакторний захист при вході в акаунт – це коли треба ввести не лише пароль, а і код із смс-ки, більше не рятує, якщо ви самі ввели пароль на фальшивій сторінці входу. Що реально працює сьогодні і як уберегти свої акаунти від зламу, відповідає експерт.
Основні рекомендації в цьому контексті – це навіть якщо нам прийшов начебто офіційний лист на пошту або якесь повідомлення з повідомленням про те, що там от потрібно змінити пароль або заново авторизуватися, найкраще ніколи не взаємодіяти безпосередньо з листом або з повідомленням. Найкраще, якщо це дійсно там начебто повідомлення від Google або від Microsoft, або від будь-якої великої компанії, це може стосуватися, наприклад, в тому числі і операторів, таких як Kyivstar або Vodafone. Відповідно, найкращим тут буде самостійно зайти в свій аккаунт, самостійно, власне, його відкрити через браузер, не натискати на жодні посилання в самому листі, а дійсно самостійно відкрити сайт і вже там подивитися, чи є там якісь сповіщення з приводу того, що вам треба змінити пароль або що. А якщо ви все одно переживаєте, зверніться на гарячу лінію, і там вам точно підкажуть, чи дійсно потрібно вам робити якісь дії з вашим аккаунтом. Також про двохфакторну аутентифікацію. Відповідно, це такий метод додаткового захисту наших аккаунтів. Її точно варто поставити на всі ті ваші аккаунти, якими ви користуєтеся активно. В першу чергу ми тут говоримо про соціальні мережі і також про поштову скриньку. Поштову скриньку поставити двохфакторну аутентифікацію максимально важливо, тому що, отримавши доступ до нашої поштової скриньки, шахраї можуть отримати доступ до будь-чого іншого. Але і на соціальні мережі також буде це не зайвим поставити. Це певна така форма тимчасового паролю, коли ви вводите свій логін, основний пароль, і після того вам приходить також тимчасовий пароль у вигляді, наприклад, смс-ки, у вигляді листа на пошту або у вигляді певних ще інших методів. Словом, з будь-чим з цього можна додатково ознайомитися безпосередньо в налаштуваннях аккаунту, але поставити її точно варто, бо дійсно відомі випадки, коли створювали шахрайські сайти, коли двохфакторну аутентифікацію також обходили, на жаль, але насправді це зустрічається доволі рідко, тому що це набагато дорожче. Маючи на увазі мету шахраїв заробити гроші, вони так само максимально зацікавлені їх зайві не витрачати. Тому зробити такий сайт, який здатен обійти навіть двохфакторну аутентифікацію, це дорожче і, відповідно, трапляється не так часто. Тому в будь-якому разі варто її собі встановити.
Отже, ми слухали коментарі і поради Олександра Пирожкова, експерта з медіаграмотності у громадській організації «Детектор Медіа». Для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних і грошей, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами інформаційну гігієну, інформаційну безпеку. Ну і що сказати, Сергію, для мене це нова інформація. Я була довший час заспокоєна тим, що в мене є оця двофакторна ідентифікація. Тепер це не працює і треба от після цього нашого ефіру заходжуся біля тих от заходів нової безпеки.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.